Всім привіт! Сьогодні будемо робити таку чудову річ – канцелярську скріпку з сердечком. Підійде будь-який колір нитки, можна зробити з залишків нитки, які у вас є. Дуже швидко робиться, можна подарувати будь-кому, наприклад, однокласникам на День Валентина. Такий маленький і оригінальний презент своїми руками. Що ж, приступимо. Для цього нам потрібно канцелярська скріпка, нитка і гачок відповідного розміру. В'яжеться це сердечко дуже просто, зробить навіть той, хто тільки розпочинає в'язання. Робимо кільце амігурумі ось так. Кільце пров'язуємо 3 повітряних петельки. Ось пров'язали 3 повітряних петельки. Далі робимо 3 стовпчика з двома накидами кільце амігурумі. Ось так. Перший стовпчик з двома накидами, другий і третій. Далі в те ж саме кільце пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. Пров'язали. Робимо одну повітряну петельку, пров'язуємо один стовпчик з двома накидами, все пров'язуємо всередину нашого кільця. Один стовпчик з двома накидами зробили. Далі знову робимо одну повітряну петельку і далі пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом. Три стовпчики з одним накидом пров'язали. Далі в'яжемо 3 стовпчики з двома накидами. Один, два і третій стовпчик з двома накидами. Так, ось так зараз воно у нас виглядає. Далі за нашу ниточку з кільця амігурумі, за цей хвостик, що у нас залишився, підтягуємо її, тягнемо її на себе ось так. Максимально, як у нас виходить, так підтягуємо. Далі пров'язуємо 2 повітряних петельки.
І робимо з'єднувальний стовпчик туди ж само в наше кільце амігурумі. З'єднувальний стовпчик зробили. Так, нам залишилось закріпити нашу петельку. Обрізаємо ниточку, закріплюємо нашу останню петельку, протягуємо туди ниточку, підтягуємо. Ось таке в нас вийшло сердечко. Розправляємо його, щоб воно гарненько виглядало. Далі ховаємо кінчики ниточки. У нас є два кінчики. Ззаді в'язання, щоб їх не було видно. Під петельки. Протягуємо їх під петельки, потім можна буде їх клеєвим пістолетом закріпити ці ниточки. Так, одну ниточку заховали. Зараз заховаємо другу ниточку і обріжемо кінчики. Так, є захована ниточка, обрізаємо кінчики ниточки. І нам залишиться прикріпити наше сердечко до скріпочки, і наш презент вже буде готовий. Так, обертаємо наше сердечко на виворітню сторону. Ось наш клеєвий пістолет, можемо прихватити кінчики, щоб вони у нас не тікали далі. Ось так накладаємо клей і швиденько прикладаємо скріпочку ось таким чином і притискаємо. Тримаємо декілька секунд, щоб клей схватився. Скріпочка приклеїлась. Збираємо все, що у нас там лишнє. І все. Ось такий чудовий презентик у нас готовий. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!